Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і як і минулого разу розглянемо асорті цікавих моделей від монстра зарядних технологій Baseus. Не всі з них новинки, але всі будуть виключно корисні, особливо зараз, коли по Україні вже каскадом пройшли аварійні відключення. А тому вітаю на своєму столі Baseus EnerGeek GR11, Baseus PicoGo AM61 і baseus EnerFill FH21. Перш ніж почати, запитання наприкінці відео традиційне буде про павербанки, тому готуйтесь. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, з трьох моделей у мене зараз на столі не новинкою є лише павербанк Baseus EnerGeek GR11. Про нього у нас вже було відео, тому розписувати його переваги детально не буду. Скажу лише, що тут 20 тисяч мАч або 72 Вт години ємності, витяжний кабель Type-C, топовий екранчик, шикарне охолодження, гумові ніжки, вартість $100 і швидкість зарядки до 145 Вт. Але ці 145 Вт не йдуть на один порт. Там ситуація хитра насправді. 145 – це максимум на всі порти одразу. До речі, така ж сама ситуація і з першою новинкою Baseus EnerFill FH21. Це настільний зарядний блок аж на 6 портів USB, два з яких Type-A і 4 Type-C. Перше, що відмічу, це роз'єм живлення. Класичний, вінтажний, олдскульний C7 або Figure 8. Цей роз'єм з'явився десь приблизно з 2003 року і з тих часів став виключно поширеним і взаємосумісним. В цей роз'єм підключається кабель з пласкою євровилкою, тому без можливості підключити зарядку до мережі ви точно не залишитесь. Далі відмічаю індикатор роботи збоку, що світиться білим кольором, а також гумові ніжки, між якими великий список із характеристиками. Цей список пояснює коротко те, що в інструкції по експлуатації розписано вичерпно і детально, а саме, чому Baseus EnerFill FH21 може мати 6 USB роз'ємів при потужності всього 120 Вт. Власне тому, що 120 Вт – це сумарний максимум на всі роз'єми. Тобто, якщо ви підключаєте один USB на 65 Вт, скажімо, для зарядки ноутбука, то на всі інші, а їх, нагадую, ще 5, відводиться всього 55 Вт. Тобто 65 плюс 55 – це 120. І в інструкції дуже глибоко і детально вказано, які роз'єми скільки потужності отримують. Якщо до зарядки паралельно Підключено багато пристроїв або навіть просто кабелів. І в найгіршому випадку, якщо підключено всі 6 роз'ємів, на Type-A подається по 7,5 Вт з 15 максимум, на центральній Type-C по 20 Вт і на боковій 65 сумарно. В принципі, оскільки на боковий Type-C більше 65 не подається, всі інші роз'єми можна заповнювати, запаковувати під зав'язку. Приведу для прикладу власну ситуацію. Роз'єми Type-A використовуються в основному бездротовими зарядками і всілякими зарядними пристроями для аксесуарів, типу розумних годинників або невеликих акумуляторів. Малопотужні Type-C для мобільних аксесуарів типу гарнітур і навіть планшетів. А 65 Вт – це вже для ноутбука, павербанка або і смартфона навіть, якщо так зручніше. І по факту один Baseus EnerFill FH21 замінить два стандартних зарядних блока навіть на 4 роз'єма, бо зазвичай сучасній людині якраз 5-6 і треба, але двома блоками ви гарантовано займаєте дві розетки. І ці два блока можуть один одному при цьому ще й заважати, якщо вони занадто великі. А тут, у випадку з EnerFill FH21, завдяки тому, що кабель виносний, підключення до розетки взагалі не заважає нічому. А сам зарядний блок можна розмістити де завгодно, на столі або тумбочці, де вам схочеться. Ну а завдяки охолодженню BCT можете і за підвищену температуру не паритись, все з нею буде добре. Вартість конкретно цієї зарядки $40. Посилання в описі під відео та у першому коментарі, як і на всі ці пристрої, до речі. Ну і остання новинка – Powerbank Baseus PicoGo AM61. Це прокачана, прямо сильно прокачана версія EnerFill FT11, який ми вже оглядали у попередньому відео. І FT11 був по суті просто бездротовою банкою з підтримкою стандарта Qi1 потужністю 7,5 Вт і окремим посадковим місцем під годинники типу Apple Watch. Це, у свою чергу, компактний павербанк з підтримкою бездротової магнітної зарядки, вбудованим пласким кабелем, потужністю аж до 45 Вт. І, увага, магнітне посадкове місце підтримує стандарт бездротової зарядки не Qi1 і навіть не qi 2, а qi 2.2. Це означає не 7,5 Вт по бездроту і навіть не 15, а цілих 25. Три з гаком рази більше, ніж у qi 1. Очевидно, це суперсвіжий стандарт, який тільки починає з'являтись у подібних пристроїв. Ну а Baseus, у свою чергу, як провідна компанія, вже починає його впроваджувати, за що їм, очевидно, респект. Наприклад, у Motorola Edge 50 Ultra навіть просто qi 2 відсутній. Хоча, здавалося б, флагман минулого року, коли вже qi 2.2 з'явився, але при цьому qi 2.2 підтримується у iPhone 16, iPhone 17, Google Pixel 10 Pro XL і поки що все. На момент зйомки цього відео, звичайно ж. Тобто, так, пристроїв мало, але буде більше, бо 25 Вт – це вже не іграшка. Настільки не іграшка, що, вибачте, у базового iPhone 16 таку швидкість має дротова зарядка. І навіть у iPhone 16 Pro зарядка по кабелю швидша, Але всього на 2 Вт. Додайте сюди привабливий дизайн корпусу, пристойну ємність, як для компактного павербанка, 10 тисяч мАч, а також шикарне охолодження, і отримаєте результат. Baseus PicoGo AM61 коштує свої $70 на всі 100. Ну а підсумки наступні. Кожна з моделей поточної добірки крута по-своєму. EnerGeek GR11 – павербанк для супершвидкої зарядки. PicoGo AM61 – компактний, по суті, акумулятор для видатного потенціалу бездротового заряджання із запасом на майбутнє. А EnerFill FH11 для зручної та швидкої зарядки цілої купи гаджетів на вашому столі. Тепер щодо мене. Особисто я часто оглядаю нові пристрої, яким і потрібна швидка зарядка, і швидкість її треба показувати часто. Тому персонально я дуже зацікавлений саме в GR11. Але ви в коментарях розкажіть, яка з цих моделей зацікавила особисто вас і чому саме. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди. Але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!